Strobe effect on. Ну ладно, нехай буде. Старт. Калібрація. Калібрування. Калібрація. Уф. О. Ви натиснули А. А is true. You love red. Ви натиснули А. Ви любите правду. Наступний слайд. Ніко, здоров. Чи ти тут був? Calibration key. Б, А, А, Б, О. Вогонь, вода, вода, блядь. Б, А, А, Б, А, А, Б. Б, А, А, Б. А, Б, чотири А. А, Б. Раз, два, три, чотири. Б. Я був спочатку, але здоров. Блять, я ж я не, не запам'ятав. Е, калібровка закончена. This is a name image of a door. Ні. Блять! Це не, це, це, це не двері. Клас капчу проход, проходимо. Ні, це не двері. Це двері. Згодні? Wake up. А я ходити вмію? Ні, я не вмію ходити. Wake up. Прокидайся. Ну, я думаю, що це... Це не нажимається кнопка. А що ви хочете? Е, жіночку? Ви довго там будете? А що це?
Е, т- Цей день е, с- особливим був. Згоден. Е, це годинник? Не думаю. Це годинник? Не думаю. Е, це, це годинник. І це годинник, до речі. Е, мене не їбуть, не наїбуть з кнопками. Е, т- це телефон? Ні, не телефон. Це телефон? Е, да. А! Е, телефон, ні. Е, п- персона, да. Персона? Е, блять, собака це персона взагалі чи ні? Е, персона, ні, не персона. Е, е, це, це дві, дві персони. Ну, в якому сенсі це персона? Overwatch поза стрімом. Та блять. Явка. Дядь, уйди. Е, А. Б. А. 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 Б. А. Calibration complete. Доннуха, hi. Uh, calibration complete. True. Uh, да. Image uh, of a friend. Блять. Uh, да, це мій друг. Знайомтесь. Ні, це не друг. Е, пускай це друг. Е, Image of a stranger. Ні, це друг. Блять! Stranger, да. Та блять, я не то нажимаю. Стренджери, да. Дуже стренджери. Е, не, е, не вір йому. Кому? Е, кому? Йому? Е, да.
Ти хавав сьогодні зранку? Правда? Ти їв один? Н- да. Ти часто кушаєш сам? Переважно? Без... Безпечно бути самому? Ну, дома, да. Сука, я дивлюсь на перекладач, він то пише е, самому, то Алоні. Алоні. Е, ти подаєш перевагу бути самому? Напевно. Е, ти кажеш, що ти видаєш перевагу з е, одинокості. А, але ти насправді боїшся чого? Чого я боюсь, блядь? А, боїшся відмови. Ні. Чому? Так, чому ти тут? Я не знаю. Смокілайн, ти дупа, ти чо? Прийшов туди обзиватися. Це перше, ти перше в чаті? Ти що? Ну, сука. Ладно, сідай. Е, ти почуваєшся самотнім в, на, навіть не в натовпі? Та я не почуваюся самотнім, від'їбись. А, мене просто від... Блять, у мене просто колір, блядь, першого, перший раз в чаті і, е, сука, відмітки мене, блядь, однакового кольору, сука. <laughs> Е, е, час, час. Та Смокі, не обіжайся. Перший раз в чаті, але е, під, е, е, сабнутий давно. Е, чи час... Час тебе... Що, що, що мається на увазі тут? Типу, час е, тебе лікує, чи що? О, Усачмен, привіт. Д, е, Усачмен, дивись, я зробив, е, е, як ти е, казав. З, поган, з, поганим, з поганою якістю. Нормально? Іван Єбло. Сам ти очко. Що означає time will wash you away? Типу, вас змиває час?
Чи, е, типу, час вас, ну, типу, лікує, час лікує. Лікує. Даєм біг технолоб... технойобам. Добрий день. Ростік, привіт. А що вас... Звідки, звідки у вас стільки? Ну, то, що ти, типу, пиль космічна. Хто нахуй прийшов? Ні, Іван Єбло, блядь. Не, не кажи так. Ти нахуй прийшов. Я давно люркую. І ти тут. О, блядь, усач. Може, типу, як прах змиє, чи, типу, е, отримує виграння? Похуй. Пишіть, сука, нормально, нахуй. Uh, uh, then don't look behind you. Я, ні, я дивлюсь. Я дивлюсь. Б. А, Б. А. Б. А. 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 Б. А. Calibration. Ні. О! Єбать! А як? Ага. Сука, ще більше механік, ні. Та то моя улюблена дівчина і не можу втриматись, сходи з розуму, коли бачить мене. Calibrate complete. Добре. Як скажете. Calibration. Е, е, дуже складно, коли трясете мене. Calibration complete. Згоден. Що мені. Що мені. Що мені треба робити чи не робити? Що там хряцає? Хто хаває? Перший раз бачу їбло бабуреха. На жаль, я бачу твоє їбло не вперше. А ти вже повноцінно стрімером вирішив стати? Хочеться, знаєш, хочеться почастіше, ще частіше, ніж я зараз намагаюсь. Лондбі, дякую за follow. Просто я не можу кожен день, мене, у мене ще робота є поки що. Ну це поки що. Ти нам треба. Дякую. Фух, все, перестав жувати. Не дивись вниз.
Блять! Ти хто взагалі? Я визиваю Рому генія. Скучаєш за бабурехом, коли його нема, гав. Б. Б. Дядь, не, не, не треба. А я можу якось А, Б натискати? А. А. Ой, блять. Боже, як складно це, ця штучка повзе, це піздець. Вон їбло, дякую за follow. Блять, новий код. Та сука!
Wake up.
Іди нахуй. А як в тебе BIOS захватується О Б S? У мене цей. Е, як він називається? Е, ну, ти поняв. Карта захоплення. Це що, Pony Island новий? Ні, не він. Е, insert into conversation. А цікаво, там пройти можна було взагалі? Ріл, я розмовляю з будильником зранку. Е, ну, давайте за retry.
Ніхуя що? Я хто нахуй?
Wake up.
Ти нахуй. Блять, дурачок. Михаїл, блядь, що ти робиш? Михайло, сука. Як ви розмовляєте в чаті? Ви чо, охуїли? Ш... Ш... Шо? Цей день особливий.
These bones shall rise again. These bones shall rise again. When at the judgment bar.
Блін, хочеться пограти в повну гру, чесно кажучи. От би вона вийшла колись.
Бабурех літає по долині, його крила.